Хочете рельєфний животик, доведеться докласти більше зусиль та виконувати дугову планку, але не статичну, а так звану гойдалку. Техніка її виконання наступна. Ляжте на спину, під поясницю покладіть валик чи скручений рушник, щоб зняти з неї навантаження. Ноги прямі, руки витягніть над головою та підніміть ноги і руки на тридцять сантиметрів від підлоги. Але замість того, щоб утримувати статичну позицію, почніть рухати руками і ногами вгору і вниз на кілька сантиметрів. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Так буде простіше протриматися хвилину. Та не опускайте ноги і руки на підлогу. До зустрічі!